Їсти ви їсте, вже нікого не підете.
триста тридцять шість і дитяча ще водовідведення. На сьогодні водовідведення теж знаходиться засипка котлованів, знаходиться на водопостачанні.
Хорошо.
Да, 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 да. Зразу запускаємо. Зараз питання на сьогодні треба провести питання зразу дві частини дороги. Можна прекрасно, ви бачите, як воно йде.
Так,
І воно
з нами ми полетимо так, подивимося.
Зона відпочинку для Чорноморська.
Вона там, так?
За горою, зразу за горою.
Так. Я розумію, так, це підземні, а я буде.
Це нас рекреація, це ви бачите, рекреаційна частина, лікувальна частина, але якщо його зробити на воду, да, нема питань.
Одвести воду, то можна далі якийсь робити.
Так, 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 так. Це от канали є, тільки вони канали там.
Це тим, що це правильно, але не забрали.
Це все.
Дякую. Все, успіху. Було все, тут вже люди могли це.
Ми сформували, то так їх там три тижні повертаються. Ще не дуже. Бригада на бригаду, прийшли, прийшли. Територіальний житловий будинку навіть забагато. Кожен житловий будинок частина і вони йдуть сімнадцять індивідуальних житлових будинків, і там знаходиться.
Це сто тридцять шість будинків.
На тракторі один.
Ще одного
Ну, допрацюємо.
Так,
Можу сказати, що за часи незалежності України в Закарпатті такого будівництва за такі терміни ще не було. Це буде просто спроба, наскільки закарпатські будівельники зможуть виконувати роботи при наявному фінансуванні. Тому що багато скажуть, що всіх заставляють робити, а нема коштів, а тут навпаки. Є кошти, але дуже зжаті терміни. От за три місяці ми маємо побудувати невеличке містечко. двадцятого грудня ми будемо тут з комісією приймати цей об'єкт. Питання стояло темпи роботи. От вони виходять з нулів і після починається круглодобова робота. Освітлення зроблено, дорога під'їзні є, матеріали є. Тепер три зміни на слідуючій неділі запускають роботу на цьому об'єкті.
Не можна
На сьогодні на нульових циклах, на підготовчих і на дорозі в нас працює сто шістдесят шість людей на сьогоднішній день, двадцять дев'ять одиниць техніки і інженерно-технічний склад.
треба кран з коробочника, не такі досить висовується. Коли вийдуть з цього, коли почнуть мурувати, а та з того кінця, з того поставили маячки, льод протягнули біжени, а що мурувати?
Е, Сьогодні зроблено, на сьогодні ми на кінець місяця згідно графіку вийшли з нульових циклів практично, і з наступного тижня ми починаємо кладку вже будинків, вже дещо почали в дві зміни.
Один блок поставив, промостив одинадцять кирпичів. Другий блок поставив одинадцять кирпичів.
Нульові цикли зроблені в будівництво, тобто все, що нижче нуля, тобто що в землі, вже всі роботи вийшли, всі з землі, тобто з тим.
Не так є. Я, я на тому, я, я Так що воно буде. Тут проблема, буде знову.
І починаємо кладку вверх.
Тут далі проблема і криша.
Якщо будуть нормальні, хоча б нормальні погодні умови, ми маємо вкластися.
Криша, криші
Ми думаємо, до основних холодів ми вийдемо з зовнішніх робіт, зайдемо всередину і лишиться тільки оздоблення внутрішні, там дахи і дороги, які не вже не так будуть підв'язані під зовнішні метеоумови.
по специфікації, щоб ви готували цей, тому що на криші воно досить тяжко. Тут понятно, що треба робити.